Власне, про ситуацію на фронті будемо говорити із Романом Коссе, це підполковник, начальник преслужби бригади «Форпост». Романе, вітаю.
Доброго ранку.
Давайте, перш ніж ми перейдемо до оперативної ситуації на Вовчанському напрямку, оголосимо збір на дрони та реби. На які дрони та реби збираємо, я поки сканую, а ви розповідайте.
Ми збираємо на все те, щоб забезпечити безпеку нашим піхотинцям. Тобто ці засоби будуть забезпечувати безпосередньо безпекову ситуацію піхоти на передньому краї. Тобто, що нам потрібно, це засоби РЕБ, які будуть протидіяти ворожим дронам, з мавіками, FPV, будь-яким дронам, які будуть залітати в тил військовослужбовців, над головами пролітати військовослужбовців. Також нам потрібні розвідувальні дрони, типу мавіків, тих самих аутелів, будь-яких дронів, які зможуть показати нам обстановку, ситуацію на полі бою, яка буде транслюватися наживо. Плюс нам потрібні FPV-дрони, які будуть вражати виявлені цілі противника, тобто FPV-дрони звичайні і FPV-дрони на оптоволокні.
Є QR-код, є номер картки, як вам зручніше сканувати чи набирати вручну. Долучайтесь, будь ласка, зібрано 235 тисяч, а треба зібрати 500 тисяч гривень. От, кожна копійка буквально буде важлива і зіграє свою роль, тому, будь ласка, долучайтесь. Романе, давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Як би ви зараз її коротко охарактеризували, все те, що відбувається біля Вовчанська і Вовчанську? Це стабілізація, тиск чи спроби прориву?
Ну, день від дня не приходиться, тобто на різних ділянках на самого поблизу Вовчанська відбуваються різні дії. Тобто, якщо ми будемо говорити про обстановку на нашій ділянці відповідальності, то ворог постійно намагається знайти якусь ділянку місцевості, де вони зможуть протиснути сили оборони. Це може бути там лісиста місцевість, поля. Також вони це саме намагаються робити в самому місті Вовчанськ, подекуди використовуючи техніку і, точніше, піхоту, довозячи її на техніці, також використовуючи там піхотні групи з іншого флангу. Тобто ворог постійно намагається захопити певну ділянку місцевості і не полишає спроб це зробити. Плюс ми маємо надзвичайно активні дрони ворога, які заважають там здійснювати нам логістичні якісь завдання, заважають забезпечувати нормально провізію БК військовослужбовців, які знаходяться на передньому краї нашої оборони. Тобто ворог використовує всі можливі засоби для того, щоб захопити територію України.
Чи бачите ви зараз підготовку росіян до нової наступальної кампанії, саме в районі Вовчанська?
Ну, я можу сказати так, що ворог не нехтує будь-якими погодними умовами для того, щоб спробувати захопити певні позиції, здійснити натиск на певні сили оборони, на певні бригади, тому що будь-яка непогода <clears throat> сприяє відразу посилення штурмових дій. Тобто, якщо в нас опускається туман, наші дрони слабше бачать, що відбувається на полі бою, що відбувається на місцевості, відразу йде ворожа піхота. Якщо в нас сильно дощить або снігопади, відразу йде ворожа піхота. Тобто говорити про те, що вони там накаплюються, я думаю, що всі зараз піхотні війська Російської Федерації накоплені таким чином, щоб вони могли кидати своє м'ясо на штурми. Вже неоднократно казали, що саме такими способами зараз намагаються і діють російські війська.
Чи бачите ви там військову техніку? От ми щойно говорили з військовими із Покровського напрямку. 3 тижні як немає, але є мотоцикли і є коні. А у вас?
Ну, коней ми так дуже сильно не спостерігали. Я не можу сказати, що ми там в дрони бачили коней. Саме мотоцикли, баги вони використовують квадроцикли, використовують піший хід. Слід зазначити, що в нас ділянка фронту ближче до російського кордону, тому якщо ми зможемо пролетіти їхні певні засоби, які там протидіють нашим дронам, то можна влучити і в буханку їх улюблену, і в різні уазики, побити таку легку техніку, яка здійснює там підвоз, логістику їхню, такі от засоби. Саме стосовно важкої техніки вони дуже давно не використовують, тобто бували у них там прориви мозкового штурму, що треба на важкій техніці штурмувати саме населені пункти поблизу Вовчанська, їхати по полям. Це ще було минулої зими, по весні вони там намагалися це робити, подекуди і восени вони намагалися на важкій техніці, але ця вся техніка розбивається FPV-дронами. Зараз настільки насичена лінія фронту дронами, що з нашого, що з їхнього боку, що там техніка як важка, так і легка, дуже нереально під'їхати туди.
Щоб було трохи легше вражати, в тому числі і техніку, треба дрони і треба реби. Щоб росіяни не пролітали, так от долучайтесь, будь ласка, до збору. 25 тисяч вже задонатили, поки ми говоримо, але треба 500 тисяч зібрати, тому є куди рости і будемо вдячні вам за кожен внесок. Романе, якраз про реби, про лінію фронту, про безпілотники. Чи відчули ви вже ось це блокування старлінків для росіян? І те, що в них виявилося вікно між тим, як старлінки вже не працюють, а супутникові термінали, ті, що називають газпромівськими, ще не довезли?
Ну, дивіться, я ж ще раз наголошую, що ми дуже Вовчанськ, саме місто Вовчанськ дуже близько знаходиться до державного кордону України і Російської Федерації, тому сильне там відчуття їхнього послаблення після відключення старлінків не можу що сказати. Вони, якщо знаходяться на території своєї країни, їхні тилові частини, вони зв'язок мають. Так, були певні там паузи в них в наступальних діях, взагалі в пересуванні під час вже на території України, в самому місті Вовчанськ, де подалі, трошки далі від державного кордону Російської Федерації. Але слід розуміти, що їхні розвідувальні дрони, літаки не використовують старлінки, і це не заважає їм скидати каби, не заважає залітати на розвідувальних там дронах і проводити свою розвідку. Плюс все частіше спостерігаємо, що ці розвідувальні дрони типу суперкамів та інше заносять з собою, проносять над сильною системами РЕБ, які встановлені на передній лінії, більше в тилові райони звичайні FPV-дрони, тобто не волокно, а FPV-дрони на радіокеруванні, а потім ці розвідувальні дрони виступають в якості ретранслятора, тобто там суперкам заніс там один-два FPV-дрони, які викинув вже в тилу на території там не окуповані, і ці FPV-дрони шукають свої цілі, аби десь вдарити. Можуть вдарити і в звичайні цивільні об'єкти, автівки, будинки, можуть і шукати і військові. Тобто, якщо в них батарея буде вже розряджатися, вони попадуть аби де вдарити.
Ну, раз ви так близько до кордону, то, може, ви відчули уповільнення телеграми, яке російська влада там почала на території Росії?
А ми ж не дуже використовуємо ці месенджери, тобто у нас є свої, які використовуються загальними військами.
Ну, я не для військових операцій, але загалом.
Тобто не можу сказати, тому що не користуюся даними засобами на даний час.
От такі.
У нас були випадки, коли, ну, Телеграм дуже подібна, ну, популярна соціальна, ну, не соціальна мережа, месенджер, коли там ведуть певні телеграм-канали. Наша бригада також вела певний телеграм-канал в цьому застосунку, але дуже активність там громадян, які ми не дуже любимо, велика, тобто підписуються, там щось слідкують, ми перестали цим займатися.
Отакий приклад. Романе, спасибі вам велике. Дивлюся на збір. Зібрали майже 40 тисяч гривень, там збір ще буде докочуватися. Якщо ви нас дивитеся з запізненням, затримкою в Ютубі, будь ласка, долучайтесь, треба зібрати 500 тисяч гривень на дрони та реби для бригади «Форпост». Роман Коссе, підполковник, начальник преслужби бригади «Форпост», був у нашому ефірі.